Друзі, привіт! Це друге наше відео про наші компанії iWeb. Нагадую ще раз, відео внутрішнє, тому прошу його не використовувати зовні для клієнтів. В першу чергу воно націлене на, мабуть, відділ продажу і на інших відділи для нових членів нашої команди, для того, щоб вони зрозуміли, хто ми, що ми і так далі. Сьогодні тема доволі цікава. Це, скажімо так, основа того, що наша компанія починала, як ми це продавали, що ми розповідали нашим клієнтам про тим, чим ми займаємося, і взагалі про, скажімо, таку якусь теорію, да, про те, що ми вміємо робити і що ми робимо взагалі. Я називаю це чотири напрямки, чотири основи інтернет-маркетингу за класифікацією iWeb. То дивіться, на основі свого досвіду, досвіду наших спеціалістів, нашої компанії, ми виявили чотири сфери, в яких потрібно працювати для того, щоб досягти успіху в рамках рекламної кампанії. Якщо подивитися про ці основи, то дивіться, це такі основи. Перше, це блок маркетингу. Це саме класичне розуміння маркетингу, що, ну, маркетинг, який потрібно робити. І що туди входить зараз більш якісно, більш пройдемось більш подробно. Далі це наступний блок, це трафік. Потрібно якийсь вести якийсь трафік кудись. Наступний блок — це розробка. А наступний блок — це продажі. Тобто, якщо по-іншому кажучи, будь-який продукт, який ми запускаємо в інтернет в рекламі, потрібно спочатку запакувати класно, на нього якийсь трафік притягти, тобто рекламу, да, запустити, іншими словами. Далі це реклама або цей трафік посадити на якийсь відповідно сайт, або Telegram-бот, або Instagram-сторінку, відповідно потрібна розробка, наш відділ розробки. І потім, коли вже зайшов лід, цей лід потрібно правильно класифікувати, внести якусь CRM-ку, відповідно якогось правильного скрипта йому продати і так далі. Тобто до чого кажу, що є система прям ціла, у нас вироблена багатьма роками роботи. І ми клієнтам взагалі спілкуємося, то що є в цих чотирьох плоскостях є функції, які ми виконуємо, а є функції, які виконує має клієнт. Взагалі, по роботі з клієнтами у нас така, як до цього я казав, повинна бути спарена робота нашої компанії і компанії нашого клієнта. Тоді ми маємо досягти успіху. Якщо хтось один із них, ну, або ми, або клієнт думає, що хтось інший щось там зробить, а він про це не знає, то ніхто нічого не зробить і нічого не вийде.
Тому потрібно завжди ці моменти проговорювати. Тому це в першу чергу основа для тих, хто займається продажами, щоб вони розуміли, як от клієнт, ми з клієнтом перший раз зустрічаємося, то що взагалі йому розповісти? От перш за всього потрібно розповісти, дивіться, ви знаєте чотири основи маркетингу, інтернет-маркетингу за класифікацією iWeb? Не, ні, не знаєте? Давайте я вам зараз розповім. І ви так кажете, дивіться, є блоки маркетингу, трафік, розробка, да, і продажі. Тепер дивіться про кожен блок окремо, давайте поговоримо. Перший блок це маркетинг. На сьогодні маркетинг, раніше ми тут там мало чого робили, а на сьогодні у нас є окремий відділ маркетингу, який займається вже підготовкою маркетингової стратегії, підготовкою стратегічних сесій по маркетингу і формування основної цілі, цінності для наших клієнтів, що дає маркетинг. Перш за все, як першу послугу маркетингу ми проводимо аудит, тому на сьогодні набагато простіше. Маркетинг ми раніше не виконували, зараз ми вже виконуємо цю функцію. У нас є окремий відділ маркетингу внутрішній, і він працює з нашими клієнтами. Є окремо файл, в якому повністю описано, що це, які саме функції виконує наш відділ і що він робить. Та це є в нашому документі по прайсу. Можете запросити свого керівника, він вам дасть прайс, де є опис ціни і що ми робимо. Давайте далі. Ми поговоримо взагалі про класичний маркетинг, що має бути мінімально для того, щоб запускатися в рекламу. Перше, неймінг і логотип. Якщо бізнес тільки починається або стартап, потрібно створити назву і логотип. Відповідно, в цьому, дивіться, неймінг сам може вивчати дану ситуацію маркетолог, вивчати конкурентів, ринок, підбирати назви і так далі. Ми робили на деяких проєктах так, вивчали ринок конкурентів і пропонували нашому клієнту відповідні різні варіанти по неймінгу, а потім це наш дизайнер відмальовував в логотипі. Логотипи ми розробляємо. Далі, ще що важливо, щоб тут було, це маркетингова стратегія. Також важливо на рівні упаковки бізнесу фірмовий стиль, який може виражатися або просто в кольорах якихось, да, які подобаються клієнтам, або краще це виразити в брендбуку і зафіксувати його надовго і так далі. Ось, наприклад, недавно був у нашого клієнту Sandstorm, на сьогодні з ними працюємо. Класно, то що вони це все, як тільки ми намалювали, вони потім собі запустили, брендували автомобілі, запустили собі, зробили ручки, блокноти, кепки, ну і так далі. І в них все повністю все є, все в єдиному стилі, все дуже гарно і класно виглядає. Короткий опис компанії. Якщо компанія тільки теж створилася, зазвичай цей короткий опис ні в кого його немає, є у якогось там директора або власника бізнесу, але ніхто чіткого опису немає. Тому класно було б документ, в якому зібраний короткий опис компанії. Також унікальна торгова пропозиція. У кожної компанії є якась своя унікальна торгова пропозиція, потрібно, щоб вона була чітко прописана. Це може бути одна, може бути вона різна для різних продуктів, воно має бути прописано.
Також окремо потрібно прописати вигоди, що отримує від покупки товару або послуги. Тобто це, як, знаєте, як жарт такий вже класика. Тобто, коли людина купляє дриль, да, там, то відповідно вона ж що вона хоче отримати? Вона хоче отримати дирку в стіні, але за допомогою цього інструменту. Да? Знаєте, це класичний жарт. Також потрібно, щоб було прописано окремо переваги компанії, цінова політика, тобто має бути якийсь прайс хоча б від, і мають бути прописані відмінності від конкурентів. Цей весь список я прикріплю до відео, внизу він буде. Також внизу я, мабуть, прикріплю. Ні, прайс не буду кріпити, тому що прайс у нас, давайте прайс на сьогодні, ми його частково реалізовуємо, буде він висвітлений на сайті по основним продукціям. А взагалі прайс можна запросити у відділу продажу, у керівника або у менеджерів, у них є прайс. Так, і оці всі пункти, що я сказав, будуть під відео, це я сказав. Наступний блок, це в нас блок, тобто ми, дивіться, взяли якийсь проект, бізнес, він стартує, да? Ми його запакували, ми максимум зібрали той, щоб його далі з ним піти в інтернет рекламуватися. Наступний блок у нас це реклама. Тобто реклама — це що у нас? Ми маємо спланувати з вами, де ми будемо купляти трафік, який, по чому і навіщо. І далі от давайте з вами роздивимося, тут теж я це пропишу. Якщо ми кажемо про трафік в Україні, ну, давайте приклад, географія Україна. Давайте поговоримо, де ми можемо брати трафік. Перше, пошукові системи. Пошукова система на Україні сьогодні вона одна, монополіст — це Google. І відповідно у Google ми можемо брати трафік як? За допомогою контекстної реклами, платна реклама і SEO. Тобто, два способи отримання трафіку. Далі. У нас є соціальні мережі, ми там можемо знову отримати трафік швидко, це таргетована реклама. І можемо створювати діяльність у вигляді SMM, да, чистий там контент, публікації, ну і так далі, і отримувати згодом якийсь органічний трафік і органічні охвати. Ще один спосіб, де можемо отримувати трафік, це різні загального характеру якісь майданчики, типу OLX, розетки, маркетплейси і так далі. Там є також в основному безкоштовне і платне, і безкоштовне розміщення. Дивіться, якщо так грубо скажучи, да, то основний трафік, більша маса цього трафіка знаходиться все-таки в перших двох направленнях: це пошукові системи і соціальні мережі. У всіх інших майданчиках, звичайно, трафік теж є, але він не так кучно зібраний, не так якісно. І відповідно, щоб зробити там якусь об'яву на OLX, чесно, багато там Це не дуже тяжко, давайте так казати. Тому ми в основному клієнтам кажемо, давайте ми можемо на себе взяти функції по першим двом направленням, це пошукові соціальні мережі, а по іншим, тобто ви можете працювати самостійно або за допомогою вашого секретаря, ну і так далі, якісь простих ваших внутрішніх співробітників. І це не потребує якихось особливих там знань. Тому ми пропонуємо, давайте сконцентруємося на перших двох. Далі, якщо порівняти пошукову систему і соціальні системи, чим відрізняється? Саме головне, це чим відрізняється, це є таке поняття, як ступінь готовності до покупки. Звичайно, коли людина йде самостійно в пошукову систему, вона ступінь готовності до покупки вище. Умовно кажучи, якщо у нас ступінь готовності до покупки, давайте оцінимо максимально 5 балів, мінімально 0, то Google на сьогодні займає там приблизно 4-5. Тобто клієнт, який тут йде, він вже або готовий купити товар і шукає відповідно у кого, на яких умовах, або скоро майже буде готовий, на четвірочка. Якщо ми це порівняємо з соціальними мережами, то там ступінь готовності до покупки може бути взагалі нульова. Тобто я, наприклад, хтось рекламується на холодну аудиторію і пишуть мені, бачать, що я цікавився там, не знаю, новими телефонами, пишуть мені: купи iPhone в якомусь там цитрусі, наприклад. Але я не збираюся купляти найближчим часом, але я бачу, що в них якась цікава програма, є, наприклад, trade-in, ну і так далі. І для мене я підписуюсь на цю сторінку і починаю з нею взаємодіяти. І вони в мене потрошку ведуть від нуля до одиниці ступінь готовності до покупки, потім двійка, трійка і доводять до п'ятірки, коли я до них приходжу вже і плачу. Тобто, відповідно, не можна сказати, що якийсь так, майданчик з трафіком гірший, якийсь кращий. Тобто просто вони різні. Але в різних сферах ще трошки по-різному. Так що якщо ми, наприклад, знімаємо в якійсь такій сфері, як типа курси, інвестування, можливо, їжа, то в соціальних мережах можна в більш холодно, але вибирати аудиторію, які таргетуватися. Тому що я не думаю, що прямо в пошукових мережах прям хтось, велика аудиторія, яка прям шукає, да, куди б це вкласти, не знає куди, але хочемо інвестувати. Трафік буде набагато менше. Тому ми клієнтам пояснюємо, дивіться, є різні моменти, де можна отримувати трафік. Ми для клієнта прораховуємо найкращий шлях отримання цього трафіку. Давайте далі порівняємо. Якщо ми бачимо далі платна реклама, наприклад, це в Гуглі контекстна і безкоштовний трафік, ну, умовно безкоштовний, да, SEO. Те ж саме, в принципі, і таргетована реклама, і SMM. Чому класно, що є платний трафік? Він швидкий. Тобто ми Налаштували, нажали кнопку Play, і вже через пару буквально днів, секунд, тисячі, ну, в залежності від бюджету зазвичай, да, але тисячі або сотні тисяч людей можуть побачити вашу об'яву. Це дуже класно, тому що в органіці ми можемо текст просувати по SEO там півроку, рік і мати якісь там відносні результати, да? Особливо якщо там сильна конкуренція і так далі. Але якщо ми будемо працювати в рекламі, це буде дуже швидко і дуже якісно. Якщо в двох словах розповісти, як ми де працюємо по цим направленням. Давайте по контекстній рекламі. Перш за все, по контекстній рекламі ми офіційні партнери Google. Тож, якщо ми будемо працювати і створюємо новий аккаунт для нового сайту, який раніше не був в рекламі, то ми даримо купон нашим всім клієнтам. На сьогодні цей купон складає 10 тисяч гривень. Це десь 250 доларів приблизно. Даже ні, це біля 300 доларів десь на сьогодні вже. Дивіться там, по якому курсу порахувати. Так, по контексту. Якщо ми починаємо працювати по контекстній рекламі, перш за все, ми по клієнту дивимося, які види компанії потрібно запустити, що буде краще для нього. Тому що на сьогодні у Google вже ми потім окремо, до речі, розберемо типи компаній, які є зараз у Google, їх там, здається, біля 10 зараз вже. Тобто є пошукова, є, наприклад, якщо брати пошукову, це динамічна пошукова обяви, є КМС, там їх 5 чи 6 видів внутрі всередині КМС, там вже ремаркетинг. Коротше, всі компанії по самому Google ми ще окремо розберемо. І я думаю, то потім теж по Facebook так зробимо. Тому що їх дуже, дуже зараз багато на сьогодні, і потрібно орієнтуватися, що вони є і які функції виконують. Так, по контексті ми вибираємо, значить, компанії, по яким працювати, складаємо медійний план для клієнта, пояснюємо, яким бюджетом ми йдемо, на який регіон, і запускаємо контекстну рекламу. Потім ми, коли пропрацьовуємо, теж перед тим, як починати налаштування, ми питаємо, які цілі у клієнта. Далі ми це все робимо, тобто ми збираємо слова, семантику, да, по яким будемо рекламуватися, а потім прописуємо обяви, передивляємося сайт на наявність якихось помилок або неточностей. Всю цю інформацію ми в комплексі надаємо клієнту перед запуском і потім просимо погодити. Після цього клієнт, як нам погодив, ну, може бути правки, звичайно, а потім ми запускаємося. Якщо ми запускаємось, то ми відпрацьовуємо перший там тиждень-два, знімаємо перші якісь результати, дивимося взагалі на конверсію, дивимося, як воно йде, і потім на протязі першого місяця ми видаємо перший великий звіт, як відпрацювали, які результати, що маємо, куди йти і так далі. Взагалі ми працюємо в форматі довгих забігів, тобто, якщо хтось хоче щось включити, виключити на день-два, то це, скоріше всього, не наш клієнт, не наша тема. Тобто ми працюємо в рамках місячних спринтів. Чому так? Тому що бувають клієнти, які приходять в перших числах, бувають десятих, бувають ще в якихось. І це дуже тяжко вгадати, що Як. Тому ми завжди за те, щоб рівномірну рекламу запустити на протязі всього періоду, якийсь час відрекламуватися, зрозуміти, яка є в нас там прогрес, да, коли самі ліди приходять, і, можливо, потім щось там виключати або включати. Але наскільки я грався з часом і далі, це, звичайно, має успіх. Єдине, що от тільки недавно виплив кейс, ми працюємо з одним кейсом, це аварійне відкриття замків. І зараз ну, вони на сьогодні працюють в Києві. В Києві на сьогодні діє комендантська година. Здається, вона з 11 до 5 ранку. І відповідно ми в цей час не можемо пересуватися по вулиці. Тому в цей час ми виключили рекламу і, ну, просто сайт не рекламується. Тому що бувають люди, які, ну, в якійсь причині там закрили, наприклад, квартиру, не можуть відкрити або машину, їм потрібно дуже швидко її відкрити, і вони дзвонять в різні сервіси. Є такі сервіси, у кого є ліцензія, щоб ночі їздити, в нашого клієнта немає ліцензії, і він ночі не їздить. Тому, відповідно, в цей час немає сенсу його рекламувати, тому що до ранку ніхто не буде чекати цю послугу. От в цьому сенсі є. А в інших сенсах краще рекламуватися повні сутки, з понеділка по всі 7 днів в тиждень, а потім збирати заявки і передзвонювати даним клієнтам. SEO. SEO як ми працюємо в SEO? SEO ми працюємо наступним чином. Перш всього ми дивимося на сайт, проводимо його аудит повністю, розуміємо і робимо ТЗ по внутрішнім помилкам до сайту. Тобто в SEO потрібно зробити перше, це внутрішня оптимізація і зовнішня оптимізація. Да? Внутрішня оптимізація робить через технічна, через редагування всього сайту всередині. Його потрібно, скажімо, зробити таким чином, щоб роботи максимально його бачили корисним і піднімали його по видачі вверх. Тобто, перше, це створюємо, значить, ТЗ для програміста, який буде правити потім цей сайт. Прописуємо стратегію по закупку копірайтингу, ну, по написанню копірайтингу, по закупку ссылок. І це займає там перші 2-3 тижні роботи. В майбутньому ми саме головне розширюємо семантику нашого сайту, розширюємо кількість ссылок, закуплених на сайт, да, і займаємо стратегію, як ми будемо займати наші топ-місця в Google і через який час ми туди виходимо. А якщо говорити про соціальні мережі, також як ми працюємо? Перш за все, ми розуміємо, хто наш клієнт, налаштовуємо наш таргетинг на цих клієнтів різні кампанії. Також ми дивимося, в кожній рекламі ми налаштовуємо різні кампанії і дивимося, які з них краще спрацюють, а які з них гірше спрацюють. Тут потрібно головне саме розуміти, що Саме тяжке в рекламі не запустити рекламу, а саме правильне і саме тонке в рекламі — це запустити рекламу, налаштувати правильно конверсії і подивитися, що таке конверсії. Це коли хтось подзвонив вам, або коли хтось нажав кнопку "залишити заявку" і залишив заявку. Тобто зараз не буду більш глибоко опускатися по цій темі, але саме головне відслідкувати конверсії, з яких вони прийшли кампанії і ключових слів, ну, якщо це Google, або якщо це просто Instagram, або Facebook. І ці саме кампанії і ті саме слова підняти в видачі, да, наприклад, за допомогою там кліку, ну, ставки на клік або ще іншими методами. А ті кампанії, які не спрацювали в рамках не трафіку, а в рамках конверсії, саме головне, їх зменшити. Так, давайте з вами далі по трафіку поговорили. Тобто, відповідно, якщо у нас доходить клієнт і каже: "Я готовий з вами працювати", ми робимо йому новий сайт і почнемо, що перше всього ми будемо робити. Перш за все, потрібно запустити зразу контекстну рекламу. Якщо у нього проста і звичайна ніша, наприклад, він виготовляє якісь там, давайте, пиломатеріали і продає деревину, умовно. То потрібно запустити контекстну рекламу на його найближчий регіон, подивитися, яка конверсія сайту буде. Якщо все добре і сайт має конверсію, норма конверсії сайту звичайно там від 1 до 3%, і дзвінки є, потім є сенс налаштовувати SEO, щоб через якісь там півроку, там, рік клієнт отримав просто органічний вже трафік, крім контексту. І далі, як третім етапом є сенс підключати, особливо на початку, ну, підключати таргетовану рекламу. Потім можна для брендингу підключати і вже SMM. Я б саме таким би шляхом йшов, якщо була б така звичайна ніша. Давайте далі поговоримо по розробці. Розробка сайта у нас, ну, давайте взагалі, посадкова сторінка, куди приземляється якийсь трафік. Це може бути посадкова сторінка, може бути сайт. Сайт може бути лендінг, може бути інтернет-магазин. Ми різні сайти робимо. На сьогодні ми робимо сайти від 350 доларів і вище. Тобто на самий простий сайт на сьогодні це лендінг 350 доларів і різні по вартості інші на вище йдуть. Так, і також ми ще робимо чат-боти і додатки. А трафік можна приземляти на сайти. Ну, чесно вам скажу, на чат-бот приземляти трафік можна, але дивишся, який потрібно дивитися. Чат-бот краще використовувати як точку вже, коли клієнт згоден, тоді можна використовувати, перейти до чат-бота. Але якщо брати соціальні мережі, можна гнати зараз трафік на чат-бот.
Значить, по сайту, що має бути на сайті, от саме головне. Якщо дивіться от сайт, мене запитують, як він гарний чи не гарний, от взагалі, що ви думаєте про сайт. Перша сторінка, от головна сторінка, вона, ну, 70% людей, які на ній знаходяться, вони вже на цьому рівні приймають рішення, або вони будуть купляти щось, або не будуть купляти. Як вони це приймають? Да, на основі буквально однієї секунди. Вони дивляться на нього і зразу кажуть, там так або не так. Як це відбувається? Перше, вони інтуїтивно бачать дизайн. А хто б щось розумів би, не розумів в дизайні, але його видно або не видно. Він або є, або нема. Це одне і те ж саме, якщо ми поставимо білий Мерседес класний і білий Ланос. І навіть саме там людина, яка взагалі не розбирається в машинах, побачить, вона скаже, що Мерседес класний, а Ланос, скоріше всього, не такий класний. <coughs> Чому? Тому що в дизайн Мерседеса вкладені дуже великі гроші, да, і там дизайнерів дуже багато працює. Відповідно, в Ланос буде трошки простіше, м'яко кажучи, і дизайн буде простіше, ну і все інше буде простіше, матеріали будуть простіше і так далі. Тож, перш за цього, це все оформлення дизайну дуже, дуже важливе. Тому що, хто б що б не казав, але дизайнерський сайт, коли ми працюємо з дизайном, він дуже гарний. А шаблонні сайти, вони більш примітивні, скажімо так. Друге, на що звернуть увагу, це offer. Тобто, якщо я в інтернеті шукав, в Гуглі шукав купити машину в Києві, то я повинен перейти на сайт і в ідеалі цей ж заголовок побачити у вас на сайті. Тоді це релевантний перехід, я те, що шукав, те я тут бачу, те добре. Або інколи заходиш на сайт і бачиш оцей заголовок, чим він займається компанія, і взагалі не розумієш, куди ти попав. Тобто головне це заголовок, який пояснює, де я знаходжуся, і чітко все зрозуміло. Може бути підзаголовок, це підзаголовок, але він має бути зрозуміло. І третій, це що дуже важливо на головній сторінці, це call to action, призив до дії. Тобто мені потрібна буде кнопка, або телефон, або моргати щось, або дергати. Я буду розуміти, ага, я попав сюди, щоб мені поговорити з менеджером, мені потрібно оцю кнопку натиснути. Добре, все, я дзвоню мене. Або я, щоб почитати більш про цю послугу, мені потрібно перейти до основного розділу на сайті і потім вже замовити дзвінок. Тобто я теж маю щось нажати. Повинно за мене вирішити, що я маю зробити. Оце тоді такі сайти в основному мають класну конверсію. Класна конверсія сайтів – це ближче до 3%. Гірша конверсія ближче до 1%. Але це умовно, тому що в різних сферах, з різною конкуренцією, з різним вашим офером це може бути по-різному. Тому що дивіться, от одне діло, коли ти продаєш в якому, ну давайте, в Києві хтось продає айфони, у всіх вони коштують по 100 доларів, а у вас є айфони по 50 доларів. І ви зробите якийсь там сайт, і якось його закинете кудись в рекламу, не особо будете навіть платити, і будуть продажі. То що у вас дуже класний offer, у вас дуже класна ціна, нижче ринку, якщо у вас там 50 доларів, да, а у всіх по 100. І навпаки, якщо у всіх айфони по 100 доларів, а ви вирішили їх по 120 продавати, то ви який б ви сайт класний не робили, і що б там не робили, то до вас дуже мало людей прийде.
Чи можна на це впливати? Так, можна, але потрібно розуміти ринок. І це відноситься до першого блоку, до маркетингу, да, до бізнес-стратегії, взагалі, до маркетингу стратегії, з яким продуктом і як ви вийдете на ринок. Тобто, якщо на ринку продаються всі айфони по $100, а ви вирішили 120 за те, що ви такий класний, то у вас нічого не вийде. Потрібно давати якусь цінність за ці $20. Я чомусь маю приплатити і вам їх заплатити. Чому? Оце головне питання. Але це тема більше до першого блоку. А ми зараз розбираємо блок вже розробка. Якщо казати взагалі про сайт, то сайт на сьогодні точно має бути адаптований під ці мобільні пристрої, це просто must have, це нам говориться. Сайт має для реклами класно загружатися нормально, спідтести проходити. Я не кажу, що ідеально, що має там і там мобільні версії ПК-версії має бути сотка, але хоча б там повинна бути там, ну, більше середини, да, більше 50% прогрузка швидкості, а не, знаєте, там пару відсотків. Сайт має бути зручним у використанні, він має бути інтуїтивно, зрозумілий, особливо там з мобільного. І, ну, це, мабуть, такі самі головні речі, що має бути на сайті. Взагалі по сайту окремо є класна дуже книжка по сайту будівництву. Всі, хто мені напише, скаже, я її скину вам в особисті. Пишіть мені, будь ласка, я вам скину книжку і почитайте її. Дуже легка, не тяжка книжка про сайт, конверсії, рекламу і так далі. Останній блок, з яким ми працюємо, це продажі. Що туди входить у відділ продажів, ну, взагалі по роботі з нашим клієнтом? Це сама CRM-система, має бути якась система звітності, да? CRM, Excel, ну хоч щось, бумажка хоча б, на якій клієнт пише заявки. Тому що ми можемо, дивіться, класно дуже бізнес запакувати, рекламу запустити, на сайт приземлити, дзвінки почнуть йти, відділ продажу нашого клієнта, а потім через там 10 днів або там місяць ми запитаємо, як ваші справи? Він каже, ну дзвінки були, але мало. А ми скажемо, а мало це скільки? А мало порівняно з чим? І ніхто не знає, що їх не записували. Ну, він каже, в день дзвонять по там 2-3 дзвінки і все. А коли ми от записуємо, взагалі, от, якщо ми кажемо про діджитал, потрібно все цифрувати. Якщо ми щось записуємо, то ми можемо потім відслідкувати, скільки в нас було заявок кожен день, скільки на вихідних, скільки в будній день, скільки всього за місяць, а чому вони відмовились, а по яким причинам вони не захотіли вас купляти, а якщо купили, то скільки. І оці ці всі цифри, в основному, вони не збігають з тим, хто каже, знаєте, відчуває, що там ці всі дзвінки ми там не продали. А потім потрібна статистика, тоді класно, то можна далі розмовляти. Класно, коли клієнт думає і мислить в рамках планування і прогноз продажів. От також завдяки цьому можна планувати там бюджет на рекламу і так далі.
Потрібно у відділі продажів проводити навчання і тренінги з продажів, щоб ваші менеджери вміли продавати. Класно, коли є скрипти у відділі продажів, які продають не просто, типу, кожен менеджер по-своєму бере і каже: "Я там Петькін, я продаю то-то", а хтось там каже: "А я Васькін, продаю то-то". Класно, коли є скрипт. Я не кажу, що потрібно як в кол-центрі працювати по чітким скриптам. Взагалі про кол-центри я кажу таких, типу, як Київстар, а не про ті кол-центри, які зараз ну, яких багато в Дніпрі і так далі. А про кол-центри класичні. Також у відділі продажів має бути IP-телефонія і колтрекінг. IP-телефонія дозволяє нам записувати розмови всіх, хто дзвонить. Потім може керівник відділу їх може прослуховувати і дивитися, яка була розмова, про що вона була. І класно, коли є колтрекінг. Колтрекінг – це штучна підміна номеру. Колтрекінг буває динамічний, буває не динамічний. На сьогодні використовуємо майже всі завжди динамічний. Це підміна номеру для реклами. Тобто людина, яка буде заходити в контекстну рекламу і шукати ваш сайт, буде заходити в ваш сайт, і на цьому вашому сайті вона буде бачити не ваш не справжній номер, а штучний. І коли вона буде дзвонити на нього, то буде йти маячок нам в Google аналітику, і ми будемо знати не просто слова, по яким ми рекламувалися за якийсь минулий час, а ми будемо знати слова, з яких була саме реклама, за яких були дзвінки. Розумієте? Якщо дуже багато дзвінків в бізнесі, не заявку через сайт роблять, да, а іменно дзвінків багато, то це дуже важливо, тому що це одна із конверсій, яку потрібно відслідковувати. На тему колтрекінгу, мабуть, також потрібно буде, ну, колтрекінгу, поліфонії записано окремо відео. Тобто зараз дуже довго і так записав. Дивіться, забув сказати слово нашу козу, да? Тому зашифруємо в самому кінці. Побачимо, хто до цього моменту додивиться. Слово пароль давайте зараз з вами разом вигадаємо. Сьогодні який у нас день? Сьогодні у нас день. Сьогодні у нас, зараз піддивляюсь, сам так на пам'ять вже не пам'ятаю. Вівторок. Відповідно, у нас буде слово пароль буде білий вівторок. Білий вівторок. Білий вівторок. Білий вівторок. Це я вас не зомбую, а це сказав пару разів, щоб точно було всіх, однозначно всі почули, який пароль. Відповідно, це я роблю для того, щоб всі, хто дивилися відео, могли проконтролювати своїх підлеглих, що вони продивилися чи не продивилися його. Також без образ буду всіх, хто дивився відео, казати мені про це, буду вони запитувати, яке слово пароль. Якщо ви не знаєте, значить ви його, відповідно, не подивилися. Тому дуже дякую, якщо додивляєтеся відео до кінця. Стараюся їх робити коротко, ясно і зрозуміло. Всім дякую, всім па-па.